Ми мусимо наводити ці мости, так, і будувати ці комунікації. Тобто, власне, роз'яснювати, пояснювати людям. І коли нам людина телефонує, фактично ми його інструктуємо, розказуємо і пояснюємо, але він питає, і все, я можу подумати. І ми кажемо: друже, так, ти можеш подумати і зателефонувати нам завтра, чи коли тобі буде зручно, або коли ми з тобою домовимось на наступну співбесіду. Має бути таймінг. Тобто, якщо людина до нас звернулася будь-яким форматом, тобто фактично дописавши нам, власне, на Telegram, або відповідно дописавши нам на WhatsApp і Signal, дописавши нам, лишивши заявку на нашому сайті, наприклад, так, або здійснивши до нас дзвінок, ця заявка буде оброблена не більше, ніж за одну добу. Тобто, фактично, впродовж доби, незалежно від того, це вихідний день чи робочий, який це час доби і так далі, протягом доби наші рекрутери вийдуть на зв'язок до кандидата і почнуть з ним діалог з приводу, власне, детальної співбесіди.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.